Дівчина-революція загорнута в прапор Євроспілки. Коли Майдан тільки-но розпочався і криваву розв'язку годі було передбачити, вона вірила, що зможе переконати беркутівців у своєму праві на протест. І кілька годин вмовляла саме їх. І саме ці перемови впали в око фоторепортерові Владиславові Мусієнку. Він побачив в цьому кадрі боротьбу пітьми зі світлом. У продовженні спецпроекту до третьої річниці розстрілів Небесної Сотні, закарбовані Майданом. Історія дівчини, революції, чия зброя – це слово. Її мовний Майдан розпочався іще до революції і триває досі. І про неї наступна серія від Ірини Стороженко.
Не привертати уваги, не виділятись, не стояти між протестуючими. Ми це все якби вчились на місці.
Фотограф Владислав Мусієнко щодня там, де твориться революція. Навіть тоді, коли сам перетворюється на мішень.
В якийсь момент зрозуміли, що по очах ведеться прицільна стрільба. Колегу врятував просто лижний шолом. На Банковій прилетіла каменюка, він розколовся навпіл. Важко сказати, що було б з головою, якби не було шолому.
За часів Революції Гідності постраждало дві сотні журналістів. Шоломи, бронежилети та окуляри стають звичним дрес-кодом преси.
Беркутівець, у нього була така здорова рука, він так взяв мене за обличчя. Сказав, окуляри будуть мені. Вони ще так на резинці, він так шу. І я так подивився на нього і пішов далі мовчки. А мене догнав офіцер і каже, а ви яке ЗМІ представляєте? Ну, типу, кажу, УНІАН. Він каже, ви тут будьте обережні дуже. Тут така ситуація. Я кажу, ви що жартуєте, тільки що ваш співробітник мене пограбував фактично. І, ну, ви повинні понять, йому нужнее.
Стерти з пам'яті те, як була перетнута межа, неможливо. Побиті студенти, викрадені активісти, поранені, вбиті. Такий кривавий перебіг подій навряд чи хтось міг передбачити тоді, як усе починалося.
На початку листопада. Перші сутички серйозні під Кабміном.
Це ще до побиття студентів. Мітинг проти згортання євроінтеграції. Натовп біля будинка уряду стримують беркутівці. Люди намагаються увірватися всередину. В діло йде сльозогінний газ.
Я ж працював в агентстві, мені треба було зробити один знімок, відображав суть події. Ось є дівчина, загорнута в прапор Європи. Ось є темна сила, яка захищає Кабмін, і якась сутичка між ними.
Тоді в перших лавах було багато жінок, ще не було загиблих і здавалося, що з правоохоронцями можна домовитися. Тоді в об'єктив фотографа Мусієнка і потрапила ось ця тендітна дівчина, загорнута в прапор Євроспілки. Вона кілька годин намагалася пояснити силовикам, що має право на мирний протест. Білявка на фото – це волонтерка Анастасія Розлуцька. Ми стоїмо на тому ж місці під Кабміном, як і тоді огорожа, охорона, дорогі авто. Настя в тому самому червоному шаликові, та вже без європрапора. Такий тепер майорить високо на урядовому флагштоці.
дві тисячі тринадцятий рік, початок. Було дуже холодно тоді, ще й падав холодний дощ. Я дуже довго тоді спілкувалася з Беркутом. Потім почалась сутичка, і я якраз стояла попереду. На фотографії якраз видно, що я їх відштовхую, щоб вони зайшли за, за огорожу.
Від того дня Настя не пропускає жодного мітингу. Згодом стає волонтеркою організації «Євромайдан СОС».
Майдан – це був абсолютне занурення. Ти – це Майдан. Майдан – це ти. Це був якийсь такий неусвідомлений акт внутрішньої самопожертви. Саме тут є ось оця точка відліку. Ти або виграєш цю битву, або програєш.
Усі списки потрібного, викрадених, поранених, а потім загиблих потрапляють до неї.
вісімнадцяте, двадцяте події, які не зітреш, а потім ще ці дні морг, лікарня, обдзвін рідних, бо ми працювали в Євромайдан СОС, і нам приходилося <clears throat> дуже часто бути першими, тими першими, хто сповіщав про, е, про те, що, можливо, вже немає в живих.
Настя не полишає волонтерство і з головою поринає у свій ще дореволюційний проєкт «Безкоштовні курси української мови». Після Євромайдану вони набувають шаленої популярності.
Відбулася зміна в самосвідомості, люди відчули потребу, і попит зріс в чотири рази.
У нас район російсько, російськомовний. Ми поэтому треба пере- нет запаса слов у нас. Треба вчитися.
А я хочу навчитися добре співати українською мовою. Я навчусь.
Зелене жито.
Хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Настя їздить на схід, допомагає армії, возить українські книжки мешканцям та влаштовує курси української і у прифронтових містах Донбасу.
Я обожнюю цю дружківку.
Безкоштовні курси української мови як такі, на самому початку, коли починалася війна, були тими, хто возили бронежилети на схід. Зараз ми туди возимо книжку. Якщо буде там більше книжок, і ці книжки будуть читати, я бачу, що їх хочуть там читати. Просто дуже часто немає що. То, можливо, нам більше не прийдеться купувати бронежилети.
Волонтери курсів працюють безоплатно, усі місцеві. І ось такі осередки і творять на Донбасі україномовний простір.
Многих Багатьох Маргарит назвали так батьки.
Багатьох.
Жін, жіночністю.
Жіночності.
Жіночністю.
Я говорю, да, я краматорська, але я вже не хочу, щоб хтось прийшов мене знову визволяти.
Я э, хотела бы присоединиться ко всем патриотам Украины и научиться разговаривать хорошо украинским языком.
Настя шукає людей, приміщення, записує охочих до груп. Робити це важко, держава не допомагає. Та вона не опускає рук. Завдяки цій дівчині за ці три роки українською заговорили в десятках міст.
Два, два вищих є, буде три.
Ми не програли. Нам просто потрібно далі працювати. І треба продовжувати те, що ми розпочали на Майдані. А це конкретні дії. В мене дуже чітке бачення, як воно має бути далі. В якій країні я хочу жити.
Ірина Стороженко, Валерія Сизоненко, Віталій Кікоть, Наталка Ковальчук, Сергій Сивко та Андрій Шурін. Програма «Вікна» С Т Б.
А їхній Майдан продовжився на фронті в пекельних боях. У циклі «Історія друзів, які після революції пішли добровольцями на фронт, але війна їх роз'єднала». Дивіться у вікнах вже завтра.